Вдар своїм лихом об землю, Ґастон, не до лиця нам журба. Всі хочуть бути тобою, Ґастон, хоч ти їх бий по зубах. У місті тобі кожний відданий друг і жодний тобі конкурент. Шана тобі святоблива навкруг, а за що це давно не секрет. Бо меткий наш Ґастон, і пруткий наш Ґастон, і товсту претовсту має шию Ґастон. Таких мужніх у нас більш немає. Він наш один еталон. Бути ним кожний щиро жадає. Бути ним це як казка, фантазія, сон. І веселий Ґастон, і дебелий Ґастон, ямку на бороді має шельма Ґастон.
Як самець я люблю, щоб мене боялись.
От так парняга Ґастон. Їп-їп, ура, тепер ще раз. Ґастон наш кумир, а ми всі тільки грязь.
І кусається, як крокодил наш Ґастон.
Адже він такий бравий і дужий.
Мені біцепсів не позичать.
Хто назве його кволим, той дурень.
І шерстю поріс голови я до п'ят.
Ставить мати Ґастон.
І навчить вас, як треба плювати, Ґастон.
Але харкаю я набагато далі.
Десятка Ґастон.
В дитинстві по 40 добірних яєць я, щоб вирости, зранку з'їдав. Тепер я ковтаю півсотні яєць і завбільшки, як баржа, я став.
Тоді гупає в чоботах стильних Ґастон.
Мені рогів оленячих завжди мало.
Браво, респект!